В Чернігові літню спеку втамовують морозивом. До того ж, дехто їсть його серед ночі, ще й не платить. Із подібного холодильника викрали морозива на суму близько 3000 гривень. Якщо там зберігалося таке, як щойно собі я придбала, то це понад 300 пачок. З такою кількістю охолоджуючого десерту ніяка спека не страшна. До сьогодні тут морозильна камера ночувала на вулиці, та ласі до солодкого вичистили її повністю. Продавчиня не згадує про це, та холодильник таки сховала.
Чего я говорить не буду. Все, до свидания.
Тепер перелік морозива висить тут, а сусідки продавчині ретельно охороняють свої прилавки з морозивом, навіть уночі.
Оно закрывается, ключик специальный. На ночь помещение. Мы же не оставляем его.
Це вже третій випадок за тиждень, коли викрадають саме морозиво. На сусідній вулиці минулоріч такий злочин чинили школярі.
Они все сожрут. Они едят замороженное по 10 пачек.
Я думаю, нельзя столько съесть мороженого. Может, просто.
Нині підозрюваних немає, та кримінальне провадження таки відкрили.
За всіма фактами крадіжок відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років.
В поліції радять ретельніше оберігати своє майно та на ніч ховати усі торгові прилавки і холодильники в приміщення, яке охороняється.